Мені сподобалось прибирати тут, на місці цьому, то, що називається сковородка, бо воно похоже. І я завжди ношу гірки, бо це моя справа.
Прибирали сміття, вирубували сухе гілля, чистили територію. Активна молодь Тростянецької громади вчергове зібралась на весняну толоку до Європейського дня парків. Цього разу прибирали на сковорідці – місце, яке зараз пустує. А колись тут вирували вечірні дискотеки. Ініціювала прибирання директорка молодіжного центру «Коробка» Альона Корнієнко. Разом з учасниками дитячої дорадчої ради спільно з громадською організацією «Будуємо Україну разом».
Ми, звичайно, з задоволенням долучилися до цієї ініціативи для того, щоб наше місто було чистішим. І, звичайно, ця територія Сковорідка для нас є важливою, бо в планах з дитячою дорадчою радою ми б хотіли тут провести квартирник і якісь там спільні активності.
Цього разу до прибирання долучилися і комунальні підприємства Тростянецької громади.
Потрібна була така груба мужська сила, яка допоможе нам вирізати ці всі чагарники, щоб ця місцина стала більш привабливою, бо ми ось часто з синочком сюди гуляємо, нам дуже подобається, і ми намагаємося в цих чагарниках знайти цих черепашок. <laughs> А так буде нам доступніше, так? Я думаю, всі жителі міста будуть задоволені.
Прийшли прибирати парк і місцеві жителі. Близько 20 небайдужих тростянчан приєднались до молодіжної толоки. Серед них Матвій.
Самовільно вирішив прийти сюди на толоку, допомогти людям. Я за екологію. От, я люблю прибирати от місто, щоб місто моє було чисте. От, бо я в ньому проживаю, я тут гуляю щодня, і мені неприємно бачити, як воно засмічене. Тому я вирішив долучитися до цього проєкту.
Учасниця суботнього прибирання Анна переконана, усі жителі мають опікуватися проблемами довкілля.
Ми вирішили, що треба зробити толоку, прибрати, бо ми хочемо тут провести захід, один квартирник, то треба трохи прибрати. Ну, не тільки для нього, а щоб типа іти по місту і було ж красивіше. Так, це ми вирішили на нашому зібранні всі разом, проголосували і вирішили. Я, звичайно, вважаю, що потрібно робити такі на типу толоки, особливо закликати молодь до цього, бо все починається вже з них, особливо не смітити, бо якщо не смітити, то не треба прибирати.
Учасники толоки закликають містян не смітити у місцях громадського відпочинку. Молоді активісти переконують, що тільки разом можна зберегти довкілля чистим і красивим для майбутніх поколінь. Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.